А чи знаєте ви, що сапери та пожежники теж можуть отримати статус учасника бойових дій? В Україні У Б Д надають не за професією, а за фактом участі у заходах оборони. Якщо сапер виконував розмінування у зоні бойових дій, або пожежник рятував людей або гасив пожежі після обстрілів. Це може бути підставою для отримання статусу. Для цього потрібно зібрати документи, накази, довідки, акти, що підтверджують участь. Подати заяву можна через ЦНАП, поштою або онлайн у Дії. Остаточне рішення приймає міжвідомча комісія Мінветеранів. У нашій практиці уже були випадки, коли сапери та пожежники отримували статус У Б Д. Це доводить, що процедура реально працює. Якщо це саме ваша ситуація, зверніться до нас. Ми допоможемо правильно оформити документи та отримати статус учасника бойових дій. Телефонуйте за номером телефону, вказаним в описі, або залишайте заявку на сайті, і наші спеціалісти з вами зв'яжуться.